Друзі, всім великий привіт з Харкова! Я спішу з вами поділитися своїм невеличким замовленням з компанії Оріфлейм. Воно було дуже-дуже маленьке, але я його трошечки так, ну, назбирала і зробила замовлення, і воно, до речі, дуже швидко прийшло. Я позавчора його зробила, а сьогодні вже прийшла мені доставка, тобто все чудово, так швиденько прийшло. По цьому каталожку, що робили ми замовлення, це в нас грудневий цей же каталожок, але він ще діє до четвертого січня. Ось, по ньому робили. Так, і показую, що в мене замовили. Значить, покажу зразу, що вже каталожок новий ось такий прийшов. Це перший в нас нового року каталожок, і він буде діяти з шостого січня по двадцять п'яте січня. Ось так він виглядає, але він, знаєте, такий тоненький, не дуже прям такий <laughs> великий каталожок, але ми обов'язково з вами його погортаємо. Так, значить, в мене у замовленні були ось такі продукти. Дівчина замовила в мене дві туші. Ось так вони виглядають. Це серія The One. Так, це п'ять в одному Wonder Lash Ultra. Тут у нас вісім мілілітрів і це чорна, якщо не помиляюся, це чорна туш. А, значить, зараз ми подивимося її по каталогу, я хочу показати. Ось так вона виглядає у каталозі. Так, і тут, бачите, є дві, є водостійка, є така звичайна. Ось вона замовила ось таку звичайну дві штучки. До речі, тут дуже цікава щіточка. І можете почитати, що нам тут обіцяють. Туш, що змінила погляди, п'ять в одному, тут об'єм, довжина, вигин, розділення, догляд. Вона коштувала сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мультифункціональна туш для вій. До речі, я не знайома з тушами в Оріфлейм. Зараз не знайома. Я просто, може, хто мене в перший раз дивиться, я Оріфлеймом нещодавно почала займатися. Я займаюся Avon. Оріфлеймом я почала займатися, ну, відносно недавно, це був кінець десь серпня. Тому я знайомлюся заново з цією продукцією, бо я дуже багато років назад займалася Оріфлейм, але зараз випускаються нові продукти, тому я не знайома. Якщо ви користувалися такою тушшю, то поділіться в коментарях. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ось, і я потім у дівчини теж спитаю. Я, до речі, не знаю, вона брала цю туш раніше чи ні. Можливо, вона брала і їй сподобалося, і вона дві штучки замовила. Я потім спитаю і свій відгук теж я скажу. Так, далі вона також замовила. Тут, в принципі, все буде її замовлення. Ось такий блиск для губ. Ось так він виглядає. Він такий дуже маленький, бачите. Так, тут у нас Ось так написано. І тут теж не дуже він великий такий. Зараз, зараз, чотири з половиною мілілітра. І давайте подивимось його по каталогу. Ось ця серія в каталозі у нас представлена. Так, коштував він сто тридцять дев'ять гривень. Зволоження і сяйво в один дотик. І ось вони такі. Вона замовила в мене а, ось цей перший делікатна троянда. Я теж не знаю нічого про ці блиски для губ. Якщо теж ви знаєте, користувалися, теж напишіть мені у коментарях. А, можете почитати, що тут написано. Містить зволожувальні жирні кислоти, вітаміни А, Е, масло ши та екстракт граната, що має захисні антиоксидантні властивості. Я думаю, що він буде такий дуже гарний цей блиск. І теж я не знаю, чи замовляла ця дівчина раніше його чи ні. Потім теж в неї спитаю. Так, і далі із такого <laughs> величенького повного продукту у замовленні в мене була ще ось така помадка. Вона йде у такій коробочці. Так, і ця серія теж The One. Так, ось так, ось так її вона називається. Так. І а, скільки тут, до речі, у нас, ну, я думаю, що помада три і вісім грама. І зараз детальніше її в каталожку я хочу подивитися. І ось ця помада, ось ця вся серія помад. І вона в мене замовила ось цей теплий корал. Ось так буде він виглядати. Губна помада. Так, і що тут у нас написано? Інтенсивне покриття всього за одне нанесення, зволоження та стійкість до восьми годин. Ефект об'єму. Ну, ось теж я нічого про неї не знаю. Якщо ви користувалися такою помадою, або, до речі, напишіть мені у коментарях, яку б ви помаду могли б порадити з Оріфлейм, тому що я помади поки нічого не брала. Вона коштувала сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось, це було таке ось маленьке зовсім замовлення. Забула показати, що завжди приходять ось такі пакетики, щоб можна було потім замовлення класти, складати. Так, і з маленького те, що я там вже подозамовляла і буду вкладати е, до замовлення, як, ну, як подаруночок. Це, як завжди, я пробники беру. Так, ось ця а, серія Went, Went, я не знаю, як правильно вона читається. А, так, це в нас іде база під макіяж.
Я вирішила взяти ось. І чому я її взяла? Тому що я побачила її у каталозі і вирішила її спробувати, тому що я брала вже декілька кремів з цієї серії, мені, в принципі, ця серія подобається. І ще з цієї серії я взяла, перший раз беру, ось такий, це крем-гель, якщо я не помиляюся. Так, гель-крем для обличчя. Ось я теж взяла його. І в каталозі ось так він виглядає. Ось ця баночка. Зволожує, вирівнює та заспокоює шкіру. Я хочу дуже його спробувати. Я оцей пробувала крем, такий трошечки як фіолетовий. Він у нас називається денний крем Zen Effect. Ось. Він мені дуже сподобався, від нього так шкіра потім сяє, приємний він такий, легенький, хоча він і кремовий, але він такий кремово-легенький. Ось тепер хочу ось цей спробувати, потім теж вам розкажу. Ось, потім я взяла ще два пробничка, її просто не було останнім часом, але я брала і знаю вже про неї, це сироватка, це Восов, ось ця лінейч, серія, лінійка. Е, так, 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 що тут у нас? Е, да, це сироватка. Вона теж надає сяйва, вона така м, гелева, е, але вона а, така кольором трошечки як, як би сказати, розувато-помаранчева, ось така, пер, напевно, навіть перського відтінку. Ну, ось така, в принципі, вона ось такого кольору. Дуже приємно вона пахне. А шкіра потім теж дуже гарно зволожена і гарно сяє так обличчя. Мені сподобалась вона дуже, ось я прям можу її рекомендувати. І із пробника ще взяла, це я не собі, буду дівчині вкладати до замовлення. Це в нас тональна основа ес пе еф двадцять тут у нас. І ось такий в неї, ось так вона називається, порцелянова, світло-порцеляновий. Ось, і що я взяла, і як завжди, я просто не можу без цього, <laughs> я беру завжди ще пробники парфумів. А, і я взяла ще пробник ось такої помади, ось таким кольором. Так, фокус, ось такий колір, це теж буде дівчинки. Я взяла такі кольори, підібрала, в принципі, які вона замовляла помади цього відтіночку. Такий я і взяла їй теж відтінок пробничка. Так, і ще повинен, ага, бачу, бачу, зараз, секундочку.
Так, і ось такий. Він трошечки темненький, але дуже приємний такий відтіночок. А, мені сподобався. Ось так він виглядає. Так, це буде їй. І в мене тут пробники парфумів. А, так, ось парфуми мені дуже цікаво, тому що деякі я вже знаю. Значить, оцей Love... Зараз фокус. Так, фокус не хоче. Love Potion Sensual Ruby. А, це дуже приємний такий аромат. А, якщо дивитися по каталогу, то він а, ось так виглядає. Ось ця серія у каталозі. І а, цей аромат, ось він. Він квітковий, гурманський, червоні ягоди, рубіновий шоколад та кедр. Висока концентрація аромату. Плюс ще до нього є ось такий а, парфумований крем для тіла. Він такий прям як батер іде, лосьйончиком, я б навіть, навіть сказала, такий дуже гарний. І а, в цьому каталозі дуже гарна була така акція на ці парфуми по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Але я поки що беру а, <laughs> з них пробнички. Мені дуже подобається, дуже стійкі ці аромати. Ось прям взагалі ця серія, вау, мені вона дуже подобається. Так, що далі ще є? Далі а, в мене Eclat Femme Weekend. А, це я вже взяла повторний пробник, тому що мені сподобалося, там у складі є, а, вона як іде перша нотка, нотка шампанського. Ось так він виглядає у каталозі. Тут середня концентрація аромату, він квітковий, фруктовий, деревний. Малина, акорд білої півонії та акорд шампанського. Ось шампанське е, чутно відразу, коли ви наносите. Хоча е, попередньо, коли я відкривала пробник, спочатку йшов такий спиртовий спирт, прям нотка спирту, але він швидко вивітрюється і далі йде таке, як м- ігристе, ось навіть прям, ну, відчуваєш м- цей аромат такого шампанського. Дуже мені теж сподобався такий а, святковий, я б сказала, святковий аромат. Ось, і буду потім теж його вкладати дівчатам. Так, і ще в мене є пробник, називається Люсія. А, так, з цим, з цим ароматом я, до речі, не знайома. Хочу разом з вами, як я завжди це роблю, протестити його. Тобто я хочу його понюхати, відкрити. Колись, так, колись давно я його відчувала, але я вже, знаєте, ну, забула ці аромати. Цей поки що зараз перший раз я замовляю. Так, разом з вами я відкрила і дивимо, нюхаємо, пробуємо.
Так, перше, що мені відчувається, це щось таке квіткове, або це конвалія. Ось щось таке є трохи або конвалія, або мімоза. Якась зелень пішла. Такий квітковий, свіжий, трохи зелений ось ця зелень. Прям такий жіночий цей аромат. Так, і зараз, як завжди, я хочу подивитися по каталогу про нього. Так, ну якщо брати по словам, то я майже так <laughs> вгадала. Він фруктовий, зелений, але е, тут біла фрезія, акорд, е, не бачу, а дріади і білий мускус. Середня концентрація аромату. Ось так виглядає флакончик. Не знаю, що таке дріада. Мабуть, це, мабуть, мабуть, ну не знаю, чесно, я не можу сказати вам. Е, мускус, так, мускус я відчуваю, а ось ця біла фрезія мені чомусь іде як або ось як конвалія, або мімоза, ну щось посередині десь, ну більше до, конва, до конвалії, або навіть, знаєте, трохи як лотосу, ну щось таке. Ну, ось якось так ось мені відчувається. Але досить таки непоганий аромат, буду, буду знати, тому що я е, зараз, ну, цим ароматом не знайома. Так, і ще еклат оцей вікенд, який з шампанським у мене пробник. Так, що ще тут? А, є просто у мене пробник із серії Love Potion. А, просто називається Love Potion, але тут у каталозі його немає. Але а, там ноти, по-моєму, там з перцем іде. Він теж дуже-дуже приємний аромат. Ну, взагалі, ці Love Potion мені дуже подобаються, дуже стійкі вони. Ось прям ну, клас. Мені подобається так. І ще один такий. А, потім, а, потім є ще Joyce. У мене серія Joyce. І якось ось так написано, але зараз, зараз по каталогу подивимось. Давайте ще зробимо так, щоб я вас не обманула. Швиденько повернуся я до цього пробника Love Potion, який просто Love Potion. Я ось просто його знайшла зараз у новому каталозі, він є. Ось так він виглядає. Він такий а, чорний з червоним, чорно-червоний у нього флакончик. І дивіться, неправильно я сказала, він іде амбровий, ванільний, фруктовий. Імбир, квіти какао та шоколад. Ось так ось. Не перець, це я сплутала, ось тут є перець, <laughs> поряд на сторінці інший аромат, але цей А, ось так він виглядає. Класний, мені теж він подобається, і у новому каталозі на нього буде теж тут така гарна акційна ціна. А, ось тому, так, якщо ви хочете спробувати їх, то ось прям рекомендую, ну, в пробниках спочатку взяти, а потім, да, потім вже а, повнорозмірку. Так ось, а, наступний пробник, який хотіла показати, оцей Joyce. А, в мене, в мене, в мене, так, зараз швиденько, де він тут? А, так, ага, а, ця серія ось так вона виглядає. Взагалі, мій улюблений, і я брала пробник, і мені подобався, це оцей. Це в нас іде Joyce Jade. Жаде, я його називаю Жаде, але правильно Joyce Jade написано. Ось так він виглядає, і тут зелене яблуко, дика орхідея і сандал. Ну просто клас, мені прям супер, дуже подобається на літо, прям на теплу погоду. Класний, класний дуже аромат. Але в мене зараз пробник оцей під, під двічкою, це Joyce Turquoise, ось так він називається. І він у нас, дивимося, значить, він квітковий, фруктовий, зелений. І тут у нас середня концентрація аромату, а в складі груша, озерна лілія, мускус. Так, значить, зараз я хочу разом з вами швиденько протестити його, тому що мені цікаво, я ще не брала його, а, і мені цікаво відчути його аромат. Так, трошечки він вивітрюється. Я ось, вибачаюсь, я, я не наношу поки на руку, а просто, мої друзі, сміялася тільки що сама з себе було, знаєте, зі мною не соскучишся, як то кажуть. <laughs> Сказала я, котра не, не, каже, не наношу парфуми на руку, а тестю так, і півфлакону а, розлила. А, ось. <laughs> Тому а, зараз разом з вами я буду а, відкривати пробник і відчувати цей аромат. Так. А, мені подобається, як він пахне. Він похож навіть на, дуже схож на оцей Jade. Joyce Jade схож, так. Але, але ось тут груша є у складі, але я не скажу, що я прям так відчуваю грушу. Хоча, якщо так, знаєте, ну, десь вона віддален, так віддалено, ця груша.
Але дуже приємний аромат. Так, так, груша трошки відчувається. З цією лілією прям взагалі ось мені подобається цей аромат. Ось цей зелений і синенький. Тепер хочу ще спробувати оцей рожевий. Ось. Тому, да, теж можу радити. Ну, це така легенька, знаєте, водичка, їй, з, її, з нею не переборщити, як то кажуть. Так, у мене залишилося ще, так, пробник. Ось так він називається. So Fever Together. Моя англійська, вибачаюсь. <laughs> Давайте дивитися. Ось так в каталозі він виглядає. Ось такий дуже гарний флакончик. Так, це в нас східний, квітковий, висока концентрація аромату, червоно-смородиновий сорбет, гострий перець, піменто та сандал. Так, ось так він чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує, п'ятдесят мілілітрів. Так, а читається, так, мій англійський знову so five, ага, <laughs> so five, uh, together her. <laughs> Отак, ось так він читається. Так, разом з вами я його тестую. Мені дуже цікаво, тому що я... Чому я його замовила? По-моєму, я його якраз таки відчула по каталогу, тому що в мене вже був новий каталог січневий. І я потерла сторінку, і він мені сподобався. І, по-моєму, я захотіла, ну, захотіла тоді замовити собі пробник. Так, разом з вами я його тестую. Значить, тут у нас червоно-смородиновий сорбет, смородина, перець і сандал. Так. Перші ноти йдуть квіткові, такий трошки він важкуватий. Смородина. До речі, смородину я відчуваю, але не прям сильно вона так виражена, а вона так, я скажу так, вона так красиво переплітається з цим перцем. Такий цікавий аромат, до речі. Не знаю, на що схожий, але дуже приємний. Я хочу його потім поносити на собі.
І потім е, хочу теж зробити свій відгук. Ще раз покажу його. Дуже приємний. Він такий, знаєте, хоча він і важкуватий трошки за що цього сандалу, але він доволі таки свіженький. Прям дуже квітково свіженький. Ось так. Угу. Сподобався мені аромат. Так. І все. І останній пробник в мене, все, останній пробник в мене просто Love Potion, який ми з вами вже дивилися. Ось, друзі, тому це все замовлення. У мене, як завжди, більше розмов по, по цим пробникам, <laughs> тому що я замовляю ці пробники, багато їх, і потім про них розмовляю. Але а, я думаю так, що якщо, е, по, ну, щоб познайомитися з продуктом, я вважаю, що треба спочатку взяти пробники, з ними познайомитися, а потім вже брати продукти. Ну, це нормально, я вважаю. Ось, друзі, дякую, що додивилися це відео. Ще раз дякую вам за коментарі, які ви мені пишете, мені дуже приємно. Обов'язково пишіть, звідки ви мене дивитеся, з якого куточку нашої країни, тому що мені це дуже-дуже цікаво. Ось. І що? І сьогодні вже в нас, до речі, двадцять восьме, так, сьогодні двадцять восьме вже грудня, вже скоро Новий рік. Я вас вітаю з прийдешнім святом Нового року, бажаю здоров'я, миру, це найголовніше, і щоб усе було добре. Ось. Все, друзі, до нових зустрічей, скоро з вами побачимось. Всім пока-пока!